Батальйон поліції особливого призначення я вибрав, тому що ці хлопці, які працюють, вони виконують найскладнішу роботу. Також мав розуміння, що в країні війна і що це один із перших батальйонів, який поїде воювати. Тут були добровольці всі, ми зібрали свою групу і добровільно поїхали воювати в батальйон «Еней» за Україну. Функція цього батальйону була виконання операцій, незвичайних штурмових дій, були і окопні бої, і захисні дії. Но більшість – це виконання операцій, які не під силу звичайним піхотинцям. Наш підрозділ з самого початку потрапив на Харківський напрямок. Ми там пробули певний час, потім нас перекинули на Донецький напрямок, і ми там несли службу до кінця. Найскладніше це був Харківський напрямок, тому що особисто для мене це було перше бойове завдання, перший вихід. Був дуже щільний артобстріл, дуже ускладнене просування до ворога, тримання позицій, виконування різних завдань. Ми працювали разом з військовими, сиділи в одних окопах, в сусідніх будинках. Ми виконували таку ж саму функцію, як і вони. Це було на Донецькому напрямку, в місті Торецьк. Ворог зайняв тоді багатоповерхові будинки. І у нас була команда штурмом вибити їх. Ми взяли дві броні, тоді був я водієм і мій побратим. Ми залажували так називаємо таблетки, і цей будинок був ліквідований з орками. Це було одне із найскладніших і найекстремальніших завдань, які я виконував. Отримав досвід в керуванні броньованих автомобілів, мав змогу ставати старшим групи, вести людей за собою, планувати підходи, відходи своїх, евакуацію поранених виконували. Мав плануванні трохи досвіду. Наша специфіка була більше штурмових дій. Ми як піхота це працювали. Ми сталкувалися один в один з противником, ліквідували їх, вибивали їх з позицій, з будинків, розрахунки мінометні знаходили, де вони знаходяться, і також знищували. А наші побратими, які керували дронами, вони вже брали на себе велику техніку та укріпи їх. Ті, хто каже, що поліція не воює, мабуть, вони самі ніде не були, тому що ті хлопці з ЗСУ, з Нацгвардії, які були поряд з нами, вони знають, що ми з поліції, вони були спочатку здивовані, але вони бачили нашу роботу і вони мають розуміння, що ми виконуємо таке ж саму роботу, як і вони. Мотивацію мені дає побратими, які рядом зі мною, які працюють зі мною, які Пройшли той шлях, який і я пройшов. Це саме головне, головне, що були люди рядом, які тебе розуміють, які підтримують в будь-який момент. І за Україну потрібно стояти до кінця, це твій рідний край, там, де ти народився. Це і є саме головна мотивація.